Під час розкопок в княжому Бересті була знайдена унікальна фігурка шахового короля. Археологи датують її кінцем 12-го, початком 13 століття. Саме в цей час Берестя було одним з найважливіших центрів держави короля Данила Галицького. І неможливо утриматись від думки, що руки Данила торкалися цього шахового короля, провадячи його шахівницею. Адже візантійські та європейські володарі саме на шахових полях відточували мистецтво стратегічних комбінацій, вчились, як отримувати перемоги за допомогою розуму. І на наших землях шахи були відомі ще з скіфських часів. В Києві, Вишгороді, Полоцьку, Новгороді, Гродно та багатьох інших містах Русі археологи знайшли велику кількість шахових фігур. Згадується ця благородна гра і в давньоруських билинах. Для вітчизняних полководців мистецтво шахової гри було неодмінною складовою управління в науці стратегії. Не був винятком і Данило Галицький, адже і в реальному житті князь відзначався вмінням ставити своїм суперникам шах і мат в, здавалось би, найбезвихідніших ситуаціях. А всі його військово-політичні комбінації своєю продуманістю і довершеністю нагадують красиві шахові гамбіти. Про одну з таких блискучих перемог Данила Галицького і піде розповідь у нашому фільмі. В рамках вшанування пам'яті короля Данила ми відвідали літописний Дорогичин. Напрочуд акуратне княже містечко зустріло нас ранковою прохолодою і якоюсь неймовірною тишею. Вранішнє сонце повільно сходило над красивим вигином Бугу і віддзеркалювалось у його спокійних водах. Природа тут просто зачаровує. Важко собі навіть уявити, що ця красива місцина раз по раз ставала ареною запеклих боїв. Тут стинались ворожі армії, проливались ріки крові. І Данило Галицький не раз задивлявся з цієї гори на чудові краєвиди. Які думки виношував він тут, вглядаючись у плинність Божої ріки? Погляд ковзає за обрій, і мимоволі ловиш себе на думці, що Дорогичин відіграв в історії нашого народу таку ж роль, як Реймс для Франції, Ахен або Франкфурт для Німеччини чи Краків для Польщі. Адже тут відбулась урочиста коронація першого українського короля. Ця коронація ознаменувала вибір історичного шляху для багатьох поколінь нашого народу. І відбулась вона у надзвичайно складний і трагічний період нашої історії, коли над сплюндрованою татарами Руссю завис кривавий меч імперії Чингісхана.
І незважаючи на могутність і силу монголо-татар, котрі вже встигли вогнем і мечем прокотити з Європою, Данило, єдиний з українських князів, не побоявся продемонструвати своє ставлення до Орди і показав, що місце Русі України не в Азії, а саме в Європі. Жоден з тогочасних руських князів не наважився на подібну демонстрацію. А перед цим, під стінами Дорогичина, Данило переконливо дав зрозуміти і самій Європі, що Русь ніколи не буде нею підкорена. Вона може існувати в європейському співтоваристві лише як рівна серед рівних. Мова йде про його блискучу перемогу над хрестоносцями під Дорогичином у 1238 році. Час, у якому довелось жити Данилові Галицькому, був періодом могутньої хвилі войовничого католицизму. Усій Європі масово проповідувались ідеї кінця світу, близького пришестя Спасителя, творились нові монаші та лицарські християнські ордени. Величезні армії хрестоносців на чолі з королями держав кидали власні країни і вирушали за моря визволяти гроб Господній. Під ударами хрестового лицарства впали мусульманські султанати, був завойований Єрусалим, а в 1204 році хрестоносці захопили до того неприступний Константинополь, і на місці Візантійської виникла Латинська імперія. Ситуація загострилася із вступом на папський престол Григорія IX. Метою його життя була побудова Царства Божого на землі, тобто створення в Європі теократичної держави під владою Риму. Тому папа будь-якими методами намагався підпорядкувати собі європейські монархії, а тих, хто не визнавав його влади, фанатично переслідував. Так, за непокору римському престолові Григорій IX відлучив від церкви імператора Священної Римської імперії Фрідріха II Гогенштауфена. Імператора не врятувало навіть те, що в 1229 році він визволив від невірних гроб Господній. Незважаючи на те, що Єрусалим був повернутий християнам практично без бою, папа оголосив похід піратською затією, а визволення Єрусалиму нечестивою угодою. З метою зміцнення своєї влади Григорій IX організовує апарат Святої Інквізиції, провадження якої передає в руки ордену домініканців. Не уникали уваги Григорія IX і наші землі. З наказом будь-яким чином впровадити латинський обряд, папа відправляє на Русь ченців ордену домініканців. Для залучення на свою сторону віруючих їм дозволяється давати прощення гріхів, навіть відлучення від церкви. А їх перебування в Русі прирівнюється до перебування на землях сарацинів. Про ставлення папи Григорія IX до русинів красномовно свідчить його послання католицьким місіонерам на наших землях. Ось витримка з папського листа до легата на Русі, датованого 1232 роком. Силою цього листа наказуємо тобі, брате, що під час і в межах твого легатства ти суворо забороняв усім християнам, які там проживають, заключати мир або перемир'я, або мати якісь майнові справи з поганими або з русинами. Якщо виникне потреба, то непокірних у межах свого легатства змушуй до цього церковними карами, незважаючи на їхні скарги.
Ще 1231 року папа Григорій IX надіслав листа до Данила Галицького з вимогою, щоб останній прийняв латинський обряд і підкорився Ватикану. Коли ж Данило відмовився, папа почав укладати план походу на Русь, і основною силою в цьому поході мали стати хрестоносці. Та повернімось до Дорогичинської битви. Виникає питання, кого ж саме переміг Данило Галицький під Дорогичином? Процитуємо основний документ Галицько-Волинський літопис. Коли ж настала весна, рушили вони удвох на ятвягів, і прийшли вони до Берестя, але ріки наводнилися, і не змогли вони йти на ятвягів. Данило сказав: «Не гоже є держати отчину нашу крижевникам темпличам, тобто Соломоничам». І пішли вони обидва на них із великою силою. Узяли город місяця березня і старійшину їх Бруна схопили, і воїв захопили, і вернулися обидва у Володимир. Але всупереч цьому літописному повідомленню, вчені називають рицарів Бруно то тевтонцями, то мечоносцями, а Данилові закидають повне нерозуміння ситуації з лицарськими орденами. Але ж напевне, що Данилові ще до походу слід було розвідати, з ким йому доведеться воювати.
Я думаю, що Данило, як високоосвічена особистість, повинен був знати свого сусіда ще задовго, як той попав йому в полон. Безсумнівно, що Данило повинен був оцінити військову потугу тампліньєрів. Якщо б він цього не зробив, то б він не зробив такий блискучий напад на Дорогочин і так швидко не завоював би місто.
Орден тамплієрів виник у Палестині в 1119 році для охорони Святої Землі від невірних. Свою назву тамплієри від латинського «тампль» – храм, як і другу назву «Соломоничі», він отримав від того, що король Єрусалиму віддав у їхнє розпорядження ціле крило старовинного храму Соломона. Крім тамплієрського, були створені ще кілька лицарських орденів – іоаннітів або госпітальєрів, Святого Гробу Господнього в Єрусалимі та орден Святої Марії Тевтонської. У Прибалтиці єпископом Альбертом в 1202 році було засновано орден меченосців. Лицарські ордени майже в усьому були схожі на чернечі, але в них були військові статути, затверджені папою римським, особливий одяг і відзнаки. Бажаючи вступити до ордену, давали обітницю чернецтва, бідності, покори, безшлюбності. Їх лицарським обов'язком було невпинно вести війну проти невірних. Ордени могли вступати не лише дворяни, а й люди незнатного походження, котрі, однак, не могли бути орденськими лицарями. В ордені існувала жорстка дисципліна та ієрархія, всі накази керівництва повинні були виконуватись беззастережно, а великі магістри лицарських орденів підпорядковувались не правителям, на землях яких розташовувалися володіння орденів, а папі римському.
В безпосередній близькості до кордонів Русі, в Угорщині та Польщі на момент Дорогичинської битви вже існували тамплієрські командорства. Угорський король Андрій II надав тамплієрам великі маєтності у Боснії, Склавонії та Далмації, де вони збудували ряд фортець. У Словаччині вони збудували замок Лікава, а поблизу Ужгорода – фортецю Середня. Польські князі теж запрошували до себе лицарів різних орденів і надавали їм значні пільги. Так в Польщі з'являються іоаніти, тевтонці і навіть іспанський орден Калатрава. Осідають в Польщі і тамплієри. Зокрема, їх осідок був у місті Лукові з лівої сторони Бугу, коло руського кордону. Деякі вчені вважали, що саме з цими тамплієрами бився Данило Галицький. Але насправді історія була трохи іншою. За ініціативою князя Конрада Мазовецького і єпископа Прусії Крістіана в 1228 році для захисту від набігів прусів був заснований новий лицарський орден. Лицарі, котрі отримали статут тамплієрів, іменували себе «Брати воїни Христові Лівонії проти прусів». Магістром ордену став Бруно.
Вони на запрошення польських володарів осіли в місті Добжині. І їх від місця осідку називали Добринські брати або Добжинські на польський манер. Поляки розраховували на мілітарну підтримку рицарів у боротьбі з ятвягами, прусами і іншими язичницькими племенами Прибалтики.
Але прусам вдається завдати добжинцям ряд серйозних поразок. В полон до прусів потрапляє навіть засновник ордену єпископ Крістіан. Тому в 1235 році орден добжинців за наказом папи Григорія IX було інкорпоровано в Тевтонські ордени. І тут для дослідників починаються загадки. За однією з версій, частина лицарів ордену на чолі з магістром Бруно нібито не побажала виконувати волю папи і влитися в Тевтонський орден, та звернулася до Конрада Мазовецького з проханням надати їм нове місце для відтворення ордену. І нібито Конрад погодився на це в якості політичної противаги Тевтонському ордену. Але в цій версії зовсім не враховується особистість папи Григорія IX, про якого ми говорили вище. Адже у випадку такої непокори папа б негайно відлучив від церкви магістра Бруно і Конрада Мазовецького, як він зробив це з імператором Фрідріхом II та багатьма іншими феодалами, які не корилися його волі. Але цього не сталося, що чітко вказує на те, що переселення частини добжинців на Русь було виконано з волі папи. Скориставшись послабленням Галицько-Волинського князівства, в 1237 році Конрад Мазовецький захопив руські землі між ріками Нуром і Західним Бугом з центром Дорогичині. Не маючи змоги власними силами утримати ці землі, Конрад передає їх у володіння колишнім добжинським братам.
В його донаційній грамоті на дарування Дорогичина вказано, що він дарується ордену лицарів Христових, колись дому Добжинського. Нагадаємо, що бідними лицарями Христа з храму Соломона називалися і тамплієри. Також в донаційній грамоті Бруно називається магістром, а його рицарі – братами. Тобто на той час хрестоносці мали в Дорогичині якусь нову лицарську структуру, адже в тамплієрському статуті магістром іменується керівник провінції, котрий підпорядкований великому магістрові. Саме тому літописець устами Данила Галицького і називає їх темпличами і соломоничами. Слід також врахувати, що це повідомлення писалося літописцем вже після Дорогичинської кампанії. І напевно, що князь Данило спілкувався з полоненим магістром і лицарями та почерпнув від них інформацію про їх орден. Не виключено, що й сам літописець міг спілкуватися з полоненими хрестоносцями.
Безсумнівно, що Данило прекрасно знав, хто такий Бруно, оскільки останній попав до нього в полон. І за час полону Данило міг розпитати, до якого ордену належить Бруно, яку військово-політичну інфраструктуру і систему він очолює, хто складає його капітулу, кому підчиняється він, на яких взаємовідносинах, в яких взаємовідносинах він знаходиться із Конрадом Мазовецьким.
Чому об'єктом нападу було вибрано саме Дорогичин? На той час це було значне місто, котре знаходилось на перехресті важливих торгівельних шляхів. Певний період Дорогичин був столицею окремого удільного князівства, яке займало досить значну територію. Археологічні розкопки свідчать, що в місті процвітали торгівля і ремесла, зокрема гончарство, ковальство, переробка рогів і костей, а також виробництво дьогтю. Крім того, тут знайдено арабські дихреми та тисячі підвісних олив'яних митних пломб, що свідчить про те, що Дорогичин був великим митним центром. Вдале положення Дорогичина дозволяло контролювати як сухопутне, так і річкове торгівельне сполучення між Європою і Руссю. Зокрема, через місто пролягав важливий гостинець з Волзької Болгарії в Польщу та Німеччину. Водночас Дорогичин був великим річковим портом, важливою ланкою торгової магістралі Балтійське море, Вісла, Західний Буг, Дністер, Чорне море. На момент Дорогичинської кампанії вороги захопили в Данила два важливі торгові осередки – Перемишль, котрий пов'язував Галичину з Моравією та Сілезією, і Галич, котрий сполучав князівство з Угорщиною, Болгарією та Візантією. А з втратою Дорогичина Данилові були перекриті всі найважливіші торгові артерії. Саме тому він так енергійно взявся до походу проти хрестоносців. Дорогичин був розташований у вигідному для оборони місці. Північний бік міста прикривався бугом, південь і схід – крутими схилами. Тут також проходила лінія валів і ровів, залишки яких проглядаються і зараз, незважаючи на багатосотлітні руйнування і перебудови.
Найбільш пологим є південно-західний схил пагорбу. Тут знаходився посад, поселення купців і ремісників. А над ним нависав дитинець, дозволяючи ефективно прострілювати весь навколишній простір. Ще й сьогодні, незважаючи на руйнівний вплив часу, гора, на котрій було розташоване княже місто, вражає крутизною своїх схилів.
Ну, ми стоїмо зараз біля місця, де колись був Дорогичинський град. На жаль, як бачимо, з нього залишилася тільки невелика частина земляного валу, а вся територія, де розташовувався двір, де були якісь житлові споруди, на жаль, розмита бугом. Ще десь на початку 19 століття тут можна було грати в м'яч. Трохи раніше ще стояла вежа, яка була в'язницею для місцевої шляхти. Раніше був також дерев'яний замок.
Але всупереч очевидному деякі вчені оголошують Дорогичин погано укріпленим містечком, а військо хрестоносців називають жменькою лицарів.
Дорогичин в системі торгових шляхів Київської Русі займав дуже вагому роль. Адже це була найбільш висунута на захід торгівельна факторія, де збиралися купці з Північної Західної Європи. Там формувалися властиво купецькі валки на Русь. По суті, це була велика митниця. Найбільша кількість знахідок торговельних пломб якраз походить з Дорогичина. Такий важливий торговельний пункт не міг бути на той час слабо укріпленим, адже для контролю товарів, для контролю складів товарів необхідна була потужна укріплена цитадель. Я думаю, що на той час Дорогичин, котрий був розташований на високому пагорбі над долиною Бугу, просто змушував своїх оборонців зводити потужні укріплення. Навіть ті розвідкові дослідження археологів, котрі час від часу там проводяться, свідчать, що Дорогичинське городище було не просто пагорбом, на котрому спорудили земляні чи дерев'яні укріплення, це теж був штучно підсипаний пагорб, на котрому вже споруджувалися оборонні споруди згідно найновіших тоді європейських методик. Я думаю, що чимось укріплення Дорогичина мали би бути подібні до укріплень Холма, де дерев'яно-земляні вали становили основу укріплень. Але хочу зауважити, що в Холмі заповнення таких дерев'яних конструкцій становила глина, дуже пластична, міцна, котра давала можливість гасити удари каменеметальних машин. Подібно конструкції, можливо, що з заповненням каменем ми можемо в перспективі знайти в Дорогичині. Для оборони такого городища необхідно було щонайменше від 200 до 400 добре озброєних, вишколених і навчених воїнів.
Таке місто мав обороняти чисельний гарнізон. Крім того, значні гарнізони мали бути і в інших містах Дорогичинської волості.
Зважаючи на те, що округа вже на той час, округа Дорогичина була щільно заселена, це був і торговий центр, і адміністративний центр, було декілька гарнізонів. Кількість вояків і лицарів в кожному гарнізоні могла сягати цифри 150-200 осіб, які постійно озброєні і зайняті виключно виконанням військової служби. Велику територію в околицях міста Дорогичина мали б контролювати близько тисячі постійно озброєних, зайнятих лише виконанням військової служби воїнів ордену. Ймовірно, з такою кількістю і вступив в бій навесні 1238 року загін під керівництвом Данила Галицького.
Данило Галицький, який прекрасно розумів небезпеку появи на своїх землях хрестоносців, організував блискавичний похід за всіма правилами військового мистецтва. На початку весни руські війська спішним маршем пішли до Берестя. Звідти вони мали йти начебто на Ятвягів. За допомогою цих чуток Данилові вдалося приспати пильність хрестоносців, і він несподівано з'явився під мурами Дорогичина.
Зважаючи на те, що офіційно Данило Галицький мав іти на Ятвігів, і в останню хвилину він повернув на Дорогочин, це можна назвати такою операцією, військовою операцією під прикриттям, тобто з дотриманням режиму таємності. Ну, про що і свідчить Галицько-Волинський літопис. Основною рушійною силою війська була все ж таки кіннота, кінні лицарі, кінні воїни, які мали при собі одного бойового коня, на якому йшли у бій, і одного або двох запасних, які несли з собою припаси. На такого от коня він міг і підсадити пішого вояка, так званого пішця, важко озброєного піхотинця, які по драгунській методиці от долали разом з кіннотою цю відстань. Данилу Галицькому потрібно було долати декілька таких от труднощів на маршруті руху. По-перше, він мав обходити застави ордену або ліквідовувати їх певним чином. Повинен був уникати людських поселень, з яких, ймовірно, могли вислати до Дорогочина вісника, щоб попередити про напад. І вважаючи ще на те, що це рання весна, доріг практично нема, дорога один єдиний гостинець міг як використовуватись, так і не використовуватись військами Данила Галицького для просування, знову ж таки, з розумінь секретності. Цей шлях в нього міг зайняти близько 2 діб. 2 доби – це цілком нормальний, нормативний, так би мовити, термін для виконання такого маршу форсованого.
Уважно проаналізувавши манери ведення битв Данилом Галицьким, можна з великою імовірністю реконструювати весь перебіг битви. Данило розумів, що штурмувати укріплене місто буде надзвичайно складно, а важкі облогові машини швидким маршем по весняному бездоріжжю підвести було неможливо. Крім того, в літописі сказано, що Данило з метою дезінформації противника почав похід, нібито йдучи на ятвягів. Це тим більше виключає перевезення з собою великих облогових машин, котрі в боях проти ятвязьких племен в лісовій місцевості були абсолютно непотрібні і моментально б відкрили ворожій розвідці таємну мету походу. Несподівано вірватись у місто, гарнізон котрого перебував в умовах підвищеної бойової готовності, також було складно. Не слід забувати й важливий психологічний аспект. В ті часи доля міста вирішувалася в бою перед мурами. За лицарською традицією, хрестоносцям, щоб зберегти за собою легітимність володарювання Дорогичинською землею, необхідно було довести городянам свою переконливу військову перевагу. Тому магістр Бруно був просто змушений вийти на поле битви. Враховуючи умови місцевості, Данилові найдоцільніше було розгорнути війська широким фронтом на рівнині, через котру проходила дорога в Дорогичин. Це давало змогу, охопивши хрестоносців з флангів і відрізавши їх від міста, оточити і розгромити. Для цього Данило послав вперед свою регулярну піхоту, знаменитих літописних пішців, підсилених кінними і пішими стрільцями. Адже Данило врахував тактику ведення військ хрестового воїнства. Хрестоносці славились своєю вишколеністю. Жоден лицар не мав права покинути стрій під загрозою вигнання з ордену. Команди в бою подавав магістр, який особисто вів лицарів атаку, тримаючи в руках орденську хоругву. В хрестових походах виробилася знаменита тактика лицарських орденів, майстерне поєднання вогню арбалетників, прикритих щитами, з ударами важкої кавалерії. Правильна взаємодія цих двох видів зброї давала змогу перемагати будь-якого ворога. І в цьому випадку, після обстрілу балістаріїв, хрестоносці на чолі з Бруно кинулись у навальний наступ, але були зупинені стіною списів. Битися з вишколеною фалангою важко озброєних руських воїнів було не так легко, як з погано озброєними і недисциплінованими загонами ятвязьких племен. Тим паче, що Данило завжди прикривав піхотинців стрільцями з луків та арбалетів, котрі в бою накривали ворога градом стріл. Це був знаменитий руський бій, котрий, згідно літопису, викликав захоплення навіть у його ворогів.
Тим часом з боків і тилу на хрестоносців вдарила кіннота Данила. Чому стверджується, що руські воїни нібито поступалися західним рицарям у важкому озброєнні? Але, як свідчить археологія, насправді озброєння руських кіннотників бояр XIII століття не лише не поступалося, а й переважало озброєння лицарів. І зрозуміло, що удар важко озброєної руської кінноти став для рицарів фатальним. Хрестоносці були наголову розбиті і в паніці кинулись утікати. На їх плечах русичі увірвались в Дорогичин. Населення Дорогичина також включилося в битву, громлячи рицарську залогу в самому місті. Розгром рицарського війська був повний. Всі уцілілі рицарі на чолі з самим магістром Бруно потрапили в полон. Ця демонстрація військової міці раз і назавжди переконала західний світ: з русинами не можна вести діалог мовою мечів. Розгром рицарів був настільки разючий, що вони більше ніколи не нападали на прикордонні землі української держави. А папа Григорій IX змушений був відмовитися від хрестового походу на Русь і розпочав з Данилом переговори. І на Русі баланс сил після Дорогичина змінився на користь Данила. Він примусив рахуватися з собою всі князівські та боярські угруповання. І результатом цієї перемоги було не лише повернення Данилом Галицької і Перемишльської земель, але й утвердження свого домінування серед руських князівств. А вже при кінці 1230 року Данило знову об'єднав всю правобережну Україну від Карпат по Дніпро в одну велику державу, відбудовуючи таким чином державний твір, запланований його батьком Романом. Мине небагато часу, і в 1245 році Данило Галицький знову здивує Європу, блискуче розгромивши переважаючі польсько-угорські війська у знаменитій битві під Ярославом, яка вважається однією з найбільших лицарських битв тих часів. А через десятиліття король Данило, перший з руських володарів, розгромить татаро-монгольську орду хана Куремси. А витоки і передумови цих блискучих перемог лежать саме в Дорогичині.
Данило став ініціатором чи одним з ініціаторів укладення широкої християнської коаліції у Європі для спільної боротьби проти татаро-монголів. На превеликий жаль, з коаліції нічого не вийшло. Єдиним наслідком для нас стала коронація 1253 року в тому ж таки Дорогичині короля Данила королівською короною.
від імені римського папи Інокентія. Ну, однак папа, звичайно, сам не приїхав на коронацію, був папський нунцій, який від імені папи коронував Данила на королівство Руське. І від того часу наші землі почали називатись не Галицько-Волинське князівство, не держава, а Руське королівство або Королівство Русі. І Данило став королем Русі.
Вражає, наскільки повторюється історія, адже геополітичні виклики Данила вкрай актуальні для нашого часу. Адже й сьогодні наш народ поставлено перед цивілізаційним вибором – Європейське співтовариство або Ординський Євразійський союз. І наскільки була б сьогодні для нас бажаною поява в Україні нового Данила Галицького, котрий у наші дні знайшов би достойні відповіді на всі виклики сучасності.